Привіт! У мене тут полуниця, домашня полуниця, яку виростила бабуся в теплиці під Чернівцями. І буду перевіряти її на наявність нітратів. Я вам вже говорила про те, що в домашніх овочах, фруктах літніх, осінь, весінніх набагато більше нітратів, ніж просто звичайних промислових, скажімо так. Ви мені не вірили, писали, що я там обманюю. Тому я буду перевіряти. Я не знаю, я щойно прийшла з ринку, ось беру при вас і роблю тест. Ну, перебільшує полуниця. Більше нітратів. Це не означає, що бабуся взяла і залила селітру якоюсь. Вона, можливо, і перегною дала просто більше. Але насправді що з цим робить? Нітрити, нітрати – це солі, вони виводяться нирками і потрібно більше попити води. Навіть якщо ви замочите це в воді, все рівно і з содою хтось там миє, все рівно нічого не буде.